Поезія наповнена коханням і теплими невимовними почуттями. Сьогодні у читальній залі філії №2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація поетичної збірки члена обласної Кременчуцької спілки літераторів Ігоря Герасименка під назвою «Полуднева мелодія». Для пана Ігора це вже третя опублікована збірка. В книзі зібрано близько 200 віршів. Чоловік розповів, чому обрав саме таку назву для збірки.
І в ній тільки дві теми – поезія і кохання. Перша моя збірка називалася «Світанку сонячна пісня», друга «Рапсодія Дніпра і Псла», але мала підзаголовок «Ранкова», значить, третя природня, що вона отримала назву «Полуднева мелодія».
Така чудова збірка з'явилася у світ завдяки не менш прекрасній співпраці пана Ігора та Ірини Залюбовської.
Тоді не було такої людини, яка б могла і допомогти, і спонукати, і підправити. Тобто тоді не було Ірини Залюбовської.
В свою чергу пані Ірина зазначила, що не могла пройти повз такий поетичний талант, яким наділений Ігор Герасименко. Більше того, натхнена його творчістю, жінка намалювала ілюстрації до збірки.
Ми поєднали свої долі, і я вкладаю свої зусилля, свій час, свої здібності в те, щоб його почула і побачила Україна.
Музою та натхненням для Ігора Герасименка стало його кохання до пані Ніли Волкової. Вона декламувала рядки з віршів, присвячених їй самій.
Не кожного дня і не кожній жінці випадає стати музою і потримати в руках натхнення, яке дав наш зоряний політ, як він його назвав. І народились ці, я можу сказати наперед, безсмертні вірші.
Пан Ігор продовжує творити кожної вільної хвилини. Поет вже готує матеріали для шостої збірки і збирається опублікувати четверту та п'яту.
Я вже пишу вірші для шостої збірки. Ще вийдуть і четверта, і п'ята.
Лірика наповнена почуттями, як і любов, житиме вічно, чи у рядках, чи у серці людини. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.